Вітанечко всій чесній компанії на моєму каналі Етно Еко Парк. Звати мене Ніла. Поговоримо сьогодні про трави. Чому знову я повертаюсь до них? Ну, тому що вони виглядають найкраще в моєму саду після цієї посухи і спеки. І ще тому, що зараз їх час. Тут співведуча сусідська корівка, тому як буде мукать, то знаєте, що то моя співведуча. Ну і ще наш граф. Сьогодні я хочу поговорити про пенісетуми. Хто зі мною вже не перший рік, то знає, що я дуже азартна людина. Якщо мені щось подобається, то обов'язково буде колекція. Ну, причому у дуже такі зжаті терміни. Так сталося і з пенісетумами. Ну, от закохалася я в них, як кажуть, по уші, по вуха. І зараз я вам про них розповім. Про свої пенісетуми, які в мене були і які я отримала. Це будуть рослини з назвами і показані в мене в саду, саме в мене в саду. Я знаю, що багатьом це відео не до вподоби, тому що не всі кохаються в травах. Але я впевнена, що для декого, хто тільки почав займатися пенісетумами, саме пенісетумами, можливо, моя інформація буде корисною. Почну із самого першого, який потрапив до мене в сад. Я тоді не знала його назву, просто прийшов пенісетум, він був акційний і коштував лише 20 гривень. Це 2 роки назад. Ось друга осінь, він вже цвіте у мене. Значить, це було 3 роки назад. Я знайшла його назву. Не буду стверджувати, що це 100% саме ця назва і саме цей сорт, але він підходить під ці параметри такого сорту, як касіян, чи касьян, чи кася. Касіан. Скоріше він називається правильно Касіан, але його називають, ну ось я бачила, підписують і Касіян, і Касьян. Одним словом, в народі він прозваний як Кася. Ну, нехай буде Кася. Ось він. Ось такі в нього китиці.
Він росте у напівтіні, навіть тіні зараз уже, вже зараз тінь. Ось він таких розмірів, ось такі розміри має. Невибагливий, більш-менш ранній. Біля нього ось таких уже розмірів. Він отриманий був разом із касею. Ось кася, касіян. А ось це пенісетум японіку. Він, ну, дуже рідко зустрічається в садах. По-перше, це високий злак. І зверніть увагу ось на ці хвостики зверху китиць. Він великий. Ось, бачите? Він великий. І кожна має ось такого хвостика. Це японікум. Тут сорт вже 100%, я не сумніваюсь. Він мені і прийшов як японікум, і він співпадає з усіма якостями, параметрами цього сорту. Спочатку він виходить таким світленьким, я б навіть сказала біленьким. Ну ось, такі зелененькі волоті. Потім вони дещо темніють. Але незмінним залишається ось цей хвостик. Він, подивіться, ну і ось хвостик, бачите, він такий. Подивіться, яке тут листя. Ось. Тобто це високорослий злак. Він був отриманий разом із касею. Ось японікум. Теж посаджений в тіні і дещо пізніше, ніж інші злаки. Але я вже висаджу на той рік на сонце, тоді я зможу точніше сказати всі його параметри і всі сортові якості. Так, ідемо далі. Я вже не буду відключатись, зараз вечір, і ось так у нас заходить сонечко. Бачите, як пасеться корівка, сонечко. Нам обіцяють дощик, але, мабуть, пройде він повз. Так, це пенісетум я отримала подарунок від пані Лесі. Ось він такий. Леся стверджує, що це хамель.
Ну, йди, будемо разом вести блог. Що це Хамель. Я не буду сперечатись, тому що я теж дивилася, і він підходить під опис цього сорту. Я той рік брала в Лесі невеличку поділочку і розділила його на два кущики, і ось він зараз має такі розміри. Гарно тримає свої волоті і, можу сказати, гарно розростається. І, що основне, він ранній злак. Ранній із пенісетумів. Так, далі підемо ще. Я вже не відключаю, ще раз кажу. Це ми, хто зі мною, то пам'ятає, ми їздили до Захара в гості на його фазенду, чи ранчо, я б сказала навіть. І ось там ми взяли пенісетума без назви. Він сказав, що купував його в Польщі, назви не знає, не пам'ятає. Можливо, десь є, треба шукати. Ну, він їх не знайшов. Ми взяли його із Лесею. Що я можу сказати про нього? Ось він таких розмірів. В Лесі ми сьогодні були, то він значно скромніших розмірів. У мене він ось такий. Мені здається, знову ж таки, мені здається, що це свинка Пепі. Тільки що він вищий. І зараз підемо покажу саму свинку. Чому свинка Пепі? Не знаю. <laughs> Так, ідемо. Ось вона. Точ в точ, тільки що тут нижчі кущики. Я думаю, що вони на той рік будуть всі ідентичні. Просто ці поділки я отримала значно менші, ніж ось купувала в Захара. Я купувала його як Little Bunny, але вже влітку я на своїх відео говорила, що він зовсім не Little і зовсім не Bunny. Little Bunny він є набагато нижчим, маленьким, і там ось ті хвостики біленькі-біленькі. Тут різнокольорові. Виходять вони зелені, потім стають коричневі. Гарні. Ось. Пенісетум дуже гарний. Щедре на квітування на ці волоті. Бачите, навіть листя не видно. Я його раджу. І купувала разом із свинкою Пепі. Купувала я Red Hat. Вже заплуталась повністю. Red Hat, друзі. Ось він. Це Red Hat. Теж щедрий. В мене він ранній. Вже вечір і не зовсім можна вловити. Ось, бачите, ранні.
Ось такий красень. Далі, серед ось темних злаків, саме пенісетумів, є Red Hat, Maudry і Black Beauty. Зараз я вам покажу, це молоденька поділка Black Beauty. Ось він. Він темніший, він навіть, я б сказала, червоніший. Ось, подивіться, який він. Це молоденький кущик, я його недавно отримала. І коли Red Hat цвіте у мене вже давно, то це, як бачите, тільки починає квітувати. Тому я не можу сказати, яким він буде повністю, але теж темний, гарний, він якийсь такий, навіть, ось бачите, навіть бордо. Red Hat. Ось. Красунчик. Без мови. І зараз Маудрі покажу. Ну, звичайно, там нема що показувати, тому що це була поділка викопана з ґрунту, і він посох. Ну, але зараз підійдемо, я покажу, яку я поділочку отримала. Зачепилась. Десь він тут був. Ось, бачите, він посох. Але він є значно темніший. Ось. Бачите, він темніший. І тут менші ось ті хвостики. Ну, ось він такий. Ну, посох. Тому що, я ж кажу, він був отриманий із ґрунту. Ну, і ось ті малявки, це всі із серії Little, тобто манюнькі. І вони були отримані теж досить маленькими. Ну, дуже маленькими, в П9, ледь-ледь там щось було, хвостики якісь. Це, друзі, ось показую такі тут хвостики. Ось. Ну, ніби тут ще й нема що показувати, але ж нам потрібно бачити всі рослини. Я показую, якими розмірами я отримала. І я, друзі, побачимо потім вже весною, чи вийде він, чи не вийде, чи варто осінню купувати такі, чи не варто. І якщо ви бачите, він є, листочки в нього, ось бачите, варієгатні. Тобто тут є біла варієгатність. Це, друзі, Little Honey, чи Honey, ну, скоріше Honey. Ось такі в нього малесенькі хвостики. Ось. І, ну, щось все-таки видно. Ось біленьке на листочках, так як варігатність якась видно. Ну, має бути гарненьким із варігатністю. Little Honey. Інший Ось, бачите, який він? Це, друзі, бургунді бані. Тобто теж це бані, тільки що бургунді. Тобто вино. Знаєте, да? Що бургунді – це вино. Ну і ось такі в нього так розфарбовуються листочки. Має теж бути гарним, мені він подобається, я бачила його на картинці дорослого і, ну, скажу так, неперевершене видовище. Дуже гарні. Ось біленькі такі хвостики і, як бачите, ось таке листя. Ну, що можу сказати, теж маленький кущик, але він дещо більший від Little Honey. Бургунді бані. Десь, якщо десь зустрінете, то не вагайтесь. Ну, ось так. Він має бути набагато яскравішим. По-перше, тут трохи тінь, а по-друге, ну я ж не дуже давно, може, неділь 2 чи 3, як отримала його. І третій кущик, ну, третій сорт, який я отримала, це Хамель Голд. Тобто Голд значить жовті листочки. Він відрізняється від Хамельн, просто Хамельна, тим, що він є значно меншим по розмірах і, як бачите, як розумієте, має бути жовте листя. Зараз воно таке світло-світло зелене, я б сказала, навіть таке салатне, <laughs> ну, є такий, знаєте, салатовий колір. Ну, ось він, це і є той салатовий колір. І ось другий кущик теж Хамельн Голд. Малесенькі кущики. Ну, я ж скажу так, що я, друзі, не раджу саме такі кущики купувати під зиму. Так, їх можна купити в горщиках на весну, але ніяк не на зиму. Тому що ніхто не знає, яка буде зима. Ну, я купила. Тому що, знаєте, як кажуть, хочу гірше, ніж болить. Сьогодні ми були, я не знаю, коли я виставлю це відео, але сьогодні, 25 вересня, ми були в гостях у пані Лесі, в Людмили Олександрівни, і я взяла ще одного пенісетума Карлі Роуз. У мене його не було. Він взагалі відрізняється від всіх пенісетумів тим, що він цвіте дуже зарані, на відміну від інших. Дуже зарані цвіте, має, ну, Карлі Роуз, тобто рожеві китиці, і дещо він геть не схожий на, навіть по китицях не схожий на інші пенісетуми. Хоча можу сказати, що Little Bunny, наприклад, не схожий на Carly Rose чи не схожий на Red Hat. Вони всі різні. Пенісетуми мають багато сортів, багато різних розміри, колір листя. Є пенісетуми, там взагалі листя бомбезне, високі, гарні, таке баклажанне листя, ну взагалі. Але вони мають дуже низьку зимостійкість. Тому я не ризикнула купувати на північ його. Що ще скажу? Скажу тільки те, що ось деякі пенісетуми, вони просто ідентичні. І тому купувати просто для того, щоб вони були, не варто. Ну, якщо це, звичайно, ви не збираєте колекцію. Коли садочок невеликий, то от вистачить, наприклад, Red Hat, чи Mauldry, чи Black Beauty, щось одне із цих сортів. І зараз, друзі, я хочу показати варіанти купівлі рослин. Я показала маленькі рослинки у П9. Ми подивимося вже ну, на наступну весну ми подивимося, як вони перезимували, чи варто такі купувати. Тобто ми проводимо експеримент в моєму саду. Не спішіть <laughs> робити це в своєму, давайте подивимося, що вийде з цього. Тому П9 на зиму, малесенькі самі рослинки і малесенькі самі сорта. Це Бургунді Бані, Літл Хоней і Хамельн Голд. Це маленькі рослинки і маленькі сорти. Це теж Хамельн від Лесі. От я осінню поділила, осінню я <clears throat> взяла в Лесі, це вже була пізня осінь, мабуть, жовтень, я взяла ось цього пенісетума, поділила, він гарно прижився і, як бачите, гарні два кущі маю. Я показувала вам Маудрі, який з відкритого ґрунту просто висох повністю. Як це буде виглядати весною, побачимо. Зрізати, він вже висох, і тому зрізати я його не буду, хай прикриває вже коріння те, що є, все рівно він висох. Так, а ось Black Beauty я купувала в такому горщику. Ось. Black Beauty.
І не скажу, друзі, що він мені до вподоби. Ще один сорт, який є у мене, я спеціально вам не висаджу, спеціально для вас я не висаджувала, і хочу показати, як він виглядає. Виглядає його коріння. І, друзі, це не є той варіант, який мені подобається. Мабуть, з усіх ось цих варіантів цей мені найбільше не подобається. Тому що розплідники, вони вирощують рослини для того, щоб їх продати, щоб була гарний вигляд. А що ви будете робити з ними вдома, то вже не їх проблема. Це ще один пенісетум, який називається Lady U. Він є світліший. І коли я побачила його на картинці, де масив ось цього пенісетума Lady U, це взагалі просто біле-біле колосся. Ну, прекрасне видовище. І не купити його я просто не могла. Коли прийшов мені один кущик, то я розумію, що це не вау, не вау, друзі, але це саме світліший, мабуть, із пенісетумів, які я маю. Ну от, Little Bunny – це біленький, і серед високих Lady U, вона теж біла. Ну, тобто, прекрасний. Але горшок великий, дивіться, ось показую. Гарний кущ, правда? Правда. Ну і дивіться, він теж, мені здається, він теж червоніє. Чи жовтіє. Ось бачите, як він. Дивіться, горшок великий. І що ми маємо? Ми, друзі, маємо ось таку кореневу. Вона просто була приросша, стояли ці горшки, вони просто приросла ось ця борода до землі, її вирвали і відправили. Зараз для того, щоб мені... І це не добре, друзі, коли ви навіть у якихось розплідниках бачите ось це є, це не є добрим. Коріння повинне оплести горшка, але не вилазити. Коли вже воно вилазить, це погано. По-перше, його витягти, ну, нереально. Просто нереально. Його треба буде обрізати. Ось, подивіться. Воно не витрушується і не випадає. Зараз я відключуся, витягну його і вам покажу, що там в горщику. Подивіться. Ось ця борода, яку я витягла. Звичайно, осмокот. Куди ж без нього? Ось є там осмокот. І ось це. Подивіться, що тут робиться. Ось, подивіться.
Воно настільки сплетено, оце все це треба буде віддирати, перебирати, все цей ґрунт ось шищать. Подивіться, що тут робиться. Просто вириваєш. Тому це не є добрим. І я даю гарантію, якщо ось це посадить все, ось не обрізати, а все це посадить, воно просто ось так колом заплететься і навряд чи він укоріниться. Тому не все так добре ось в цих горшках. Тут є добриво, є великий полив, його виростили і відправили вам. А ви вже тут робіть що завгодно. Ось подивіться, що тут робиться. Це взагалі. Я ще такого лиха не бачила. Ось. Тому будьте уважні, друзі, і бережіть свої кошти, обирайте рослини дуже-дуже уважно. Тому що купити можна, а потім втратити, бо не завжди знає, що з ними робити. Ніби сказала все про пенісетуми. Єдине можу сказати, що це рослини, які виручать вас навіть тоді, коли більшість піде на відпочинок, чи більшість не витримає ось цих посух і спеки. Ось подивіться, що сталося з моєю айстрою багаторічною. Подивіться, нікуди не годне. І ось гляньте на пенісетум. Гарно, просто без слів. Гарні рослинки, звичайно, дуже важко їх зняти на відео чи на фото. Вони не фотогенічні, але дуже гарно виглядають в саду. Тому купуйте, обирайте зважено і любуйтеся своїм садом. Все, друзі, буде Україна, наша квітуча, прекрасна і дасть Бог колись мирна. Дякую, що ви в мене є. Всіх люблю, обнімаю. Ваша Ніла.